Привіт з Херсону, як завжди, сонечки. Ну що, жму руку, обнімаю. Колишньому нардеп Деркач балотується в Російську Раду Федерації і буде російським сенатором. Хто такий Деркач? Ви ж не знаєте, звісно. Деркач – це той, який сляпав на колінці аудіозапис, начебто де Порошенко казав Путіну: "Жму руку, обнімаю". Ви ж це полюбляєте таке хавати від ФСБ. Ось тепер автор цієї мульки буде російським сенатором. Насправді, ну, як підроблюються аудіозаписи, ну це просто смішно. От зараз я вам поставлю, як Порошенко теж каже.
Сука, гандони, як ви вже заєбали. Ти б у мене з Рошену вилетіла на другий день роботи з таким рівнем менеджменту. Перестаньте пісятись в труси і створіть уряд національної єдності. Я вам, макакам, тоді покажу, що таке справжній менеджмент. Одразу і зарплата військовим знайдеться, і укріплення на фронті з'являться, і Татаров на пляшку сяде. Хто за уряд національної єдності? Дайте знати.
Ну як? Так ось, запам'ятайте, все, що погане казали роками на Порошенка, все було вигадано ФСБшниками. І всі автори скандальних, найгучніших звинувачень Порошенка вже давно викриті в тому, що вони працюють на розвідку Росії. Ну, не всі. Одного ще залишилося викрити, це Володимира Зеленського. Один залишився. Всіх інших все вже офіційно визнано, що вони працюють на ФСБ. І ось Деркач один з них. Будь-яку мульку з ФСБшної цій методичці пригадати. Торгував вугіллям з окупантами. Це як коли в 2014 році у нас Росія вкрала великий регіон з шахтами, і Путін сидів і чекав, що взимку без вугілля електростанції стануть, Україна змерзне і приповзе до нього на колінах.
І Порошенко вирішив цю проблему. Насправді, навіть не Порошенко, а уряд Яценюка цим займався. Так ось, Яценюк організував на українській території, на вільній, українські підприємства, які закуповували українське вугілля з українських шахт на окупованій території, платили робітникам, робітники сплачували податки в український бюджет, підприємства сплачували податки в український бюджет, прибуток вони отримували в Україні і залишали в Україні. Оце така була торгівля з окупантом. Але Путіну це дуже не сподобалося. І він запустив свою орду агентури під виглядом патріотичних, патріотичніших борців з торгівлі з окупантами Семенченка і його тітушок. І вони блокували постачання вугілля в Україну в найважчий зимовий час, кризовий час, коли Україна була під загрозою енергетичного знищення. А в СМІ, скуплені знову ж ФСБ, Медведчука, Бені, Зеленський квартал, запустили велику могутню кампанію про те, що Порошенко, гад такий, зрадив і торгує з окупантом. І ви все це жерли. І вони вбивали двох зайців. Вони намагалися знищити нашу економіку, і вони оббріхували нашого надійного лідера, якого вони не могли перемогти. Оббріхували, щоб в кінці кінців ви його самі скинули своїми руками. Що ще візьмемо? Ліпецьку фабрику, це ж улюблений. Причому вони ж зараз, ну, ФСБ брехати не звикати, вони, взагалі, фантазія стрибає до небес, що вони куча підприємств Рошен працюють досі в Україні, в Росії. І Порошенко досі платить мільйони доларів податків на те, щоб знищити. Ну, от таку. Ну, це точно як нацисти-бандерівці розпяли мальчика в трусиках. Це, хто в це може повірити, це розумово неповноцінна людина.
І тільки так. Липецька фабрика «Рошен» була одна на території Росії, і вона була вкрадена росіянами навесні 2014 року. Як війна почалася, так все, вони її заарештували, і більше ніякого контролю у Пороха за цією фабрикою не було. І далі вони з нею робили, що хотіли. Могли з заарештованих рахунків собі переводити в бюджет, там все що, ну, це були вже вкрадені ними і гроші, і фабрика, і все. Точно так же, насправді, ще був, от тільки я забув, то ли в Сімферополі, то ли в Севастополі у Пороха завод, який також, ну, тоді ж, в лютому 14-го, в нього був вкрадений. Але він принципово його вносив в декларації, що декілька років. Тому що, ну, просто йому було западло. Чому я маю дарувати ворогу свій завод? Це мій завод, який у мене вкрали рашисти, який мені мають його повернути. Але ніякої діяльності, ніяких прибутків, ніяких цукерок, шмукерок, це все. Тобто історія закінчилася так тоді ж, в лютому, в березні 14-го. А брешуть досі. І, ну, коли брешуть ФСБшні боти анонімні в мережі, це ще така справа. А коли, сука, бреше публічно зелена тварь на стадіоні, і коли його <laughs> дуже смішно підставили його московські ФСБшні сценарісти, які йому всі тексти ж писали і пишуть, це коли Зеленський кидав Пороху звинувачення, що в сухпайках донецьких повстанців є цукерки Рошен. Він так і сказав: донецьких повстанців. Повстанцями сепарів і окупантів називали тільки одна сторона. Це Росія, Кремль. Для них вони були повстанці, причому вигадані в їхньої же голові, їхньою же пропагандою.
І Зеленський це озвучував. Так ось, зараз дуже багато людей розчарувалися в Зеленському. Вони зрозуміли, як вони помилилися. Вони вже жаліють, що вони за нього голосували. Але те, що ви в ньому розчарувалися, не робить з вас українців. Українцями ви станете тільки тоді, коли визнаєте і усвідомите, що насправді відбувалося і хто насправді був лідером і залишається лідером української нації, і хто насправді нас надійно захищав. Це був Петро Порошенко, якого ви зрадили. А якщо ви просто розчарувалися Зеленським, а до Пороха у вас багато питань, це які питання? Про вугілля? Про Липецьку фабрику? Так? Ось. То тоді, в такому разі, ФСБ вам просто скормить чергову буратіну, Притулу, шмитулу. У ФСБ цих буратін повний карабас-барабас. Їм на того Зеленського срати, вони можуть самі його грохнути і підсунути вам чергову мульку. Але якщо ви оберете знову зрадника, якого вам підсуне нове обличчя, отаке, це буде остаточний постріл в голову України. І потім України вже не буде точно. Розчаровуватися буде вже нема кому буде. Слава Україні!